Сьогодні у програмі. У чемпіонаті України «Шанс авто» поступається у Львові, а «Буранний габарит» виграє у Ковелі. У фіналі обласного кубку дві ковельські команди. За датагруп Кубок Луцька зійдуться «Кораблик» та «Волинь Агротех». «Колос» – володар кубку першої ліги.
Ковельський «Шанс Авто» вперше у сезоні залишається без очок. У досить непростому та неоднозначному матчі колектив Олександра Мороза поступився Львів Холоду три п'ять. Перший тайм був за господарями, які й повели два нуль. Але всередині другої половини дубль Володимира Боболєва та гол Миколи Радька змусили активізуватися не тільки львів'ян, а й арбітрів. На рівному місці за незрозуміле порушення червоне світло перед собою побачив Михайло Грицина. Цим скористалися гравці Львів Холода, які зусиллями двох Володимирів Данилюка та Лаби завдали першої поразки ковельчанам у сезоні. Буранний габарит, в свою чергу, вдома розгромив Одесу. Ковельчани набрали турнірну ходу і це на себе відчули гості з Південної Пальміри. Петро Мороз відкрив рахунок, але Олександр Шамотій до перерви відновив паритет. В середині другого тайму той самий Мороз та Тарас Романчук ще двічі змусили капітулювати голкіпера гостей. Усі старання одеситів в цьому матчі так ні до чого і не привели. Чітка гра у захисті команди Віктора Романчука і вдалі дії у завершенні атак подарували ковельчанам чергове свято. Крапку у цій цікавій грі поставив ще один Романчук – Юрій. Старший з синів головного тренера реалізував свій шанс на останній хвилині. Таким чином, у турнірній таблиці «Шанс Авто» залишається за два матчі до фінішу на другому місці, а Буранний габарит, маючи ще один матч в запасі, окупував п'яту сходинку.
Датагруп Кубок Волині дійшов до фінішної прямої. У неділю двадцять п'ятого березня ми дізнаємося, хто стане володарем другого за значенням обласного трофею. Що цікаво, обидва претенденти – ковельчани. У півфінальному протистоянні «Шанс авто» та «Буранний габарит» здолали своїх опонентів. Луцькі «Торпедо Зміна» та «Вотранс Л С Т М» таким чином припинили цього сезону виступи в обласних змаганнях. Отже, першими на майданчик спортивного комплексу «Арена Спорт» вийшли «Торпедо Зміна» та «Буранний габарит». За тиждень до цього у рамках останнього туру Луцьк-Сантехмонтаж чемпіонату Волині ковельчани перемогли шість два і здобули бронзові нагороди змагань. Минулої неділі колектив Віктора Романчука витратив не набагато більше сил і вибив «Торпедо Зміну» із розіграшу кубку. Ще у першому таймі Віталій Кашуба, Петро Шелест, Іван Данилюк та Петро Мороз зробили відмінний гандикап у п'ять м'ячів. Відповісти суперникові влучними пострілами Віктор Лінніков та колектив у першому таймі так і не змогли. Після перерви ковельчани дещо розслабилися і дозволили змінівцям розпечатати свої ворота. У підсумку біло-зелені провели три результативні атаки, але і буранний габарит відповів на них трьома голами.
Віталій Кашуба довів свій рахунок до трьох забитих м'ячів і ще два забив Тарас Романчук.
На сьогоднішній день мені здається, що клас Бурана, хай вибачать мене болівальники Торпедо, мабуть, трошки вищий. А в цілому задоволені матчем, задоволені тим, що після вчорашнього матчу хлопці не зупинилися, а працювали максимально. Максимально. Перший тайм вже показав, що ми налаштовані на перемогу і на участь в фіналі. Тому що третє місце для нас в чемпіонаті області – це був невеличкий шажок до фіналу в Кубку області. І будемо змагатися за перемогу.
Шанс авто, який за тиждень до цього переміг Вотранс Л С Т М з різницею у два м'ячі. Михайло Грицина відкрив рахунок уже на третій хвилині. Після цього команди почали тактичну боротьбу, вичікуючи помилки з боку суперника. Інколи виникали небезпечні моменти, але до гольових подій вони не призвели. За п'ять хвилин до перерви Олександр Мороз взяв тайм-аут і несподівано замінив голкіпера на п'ятого польового. Місце у рамці зайняв Андрій Луців, якого на останній хвилині і змусив капітулювати Василь Олійник. Певним сюрпризом відповів і Вотранс Л С Т М на початку другого тайму. Місце у воротах замість Юрія Волошина зайняв Роман Перлов. І саме його Михайло Грицина та Володимир Боболєв змусили діставати м'яч із сітки власних воріт. Після цього у рамку повернувся досвідчений Волошин, який також змушений був капітулювати після удару Миколи Грицини один чотири. Рятувати ситуацію Ярославу Комзюку довелося, застосовуючи п'ятого польового, роль якого поклали на Дмитра Перванчука. Захисник із нею впорався на усі сто, не давши у двох небезпечних моментах шансівцям збільшити перевагу. Останній штурм у воріт ковельчан завершився голом Олександра Курінова, але на більше у Вотранс Л С Т М не вистачило часу.
Загалом, якщо взяти про команду, то досить такий добрий, хороший суперник. Ну, але все-таки я вважаю, що Шанс Авто все-таки клас, та якби, ну, і ліга, що все-таки вона сильніша.
Таким чином, у фіналі Датагруп Кубку Волинської області зійдуться два ковельських колективи. Нагадаємо, що «Шанс авто» в минулому сезоні став володарем цього трофею, а для «Буран Негабариту» кубкові обласні баталії були дебютними.
За Датагруп Кубок Луцька боротьбу поведуть представники вищої та першої ліг міста. Путівку до фіналу минулої неділі здобули Кораблик та гроза авторитетів Волинь Агротех. Жереб на стадії півфіналу турніру звів у парах представників двох різних дивізіонів. І лише колектив Богдана Перчука довів свою належність до більш елітної ліги. Саме Кораблик та бронзовий призер чемпіонату Луцька у першій лізі «Атлетик» першими вийшли на майданчик. І вже у першому таймі представники пивного клубу зробили вагому заявку на перемогу. Три сухі м'ячі у виконанні Олександра Рубцова, Павла Бебка та Романа Степанова фактично вирішили питання щодо першого учасника фіналу. У другій половині корабелам лише вдалося укріпити власні позиції, забивши ще чотири м'ячі «Атлетику». Рубцов у підсумку оформив хет-трик, а Степанов – дубль. На все це опоненти відповіли голами Андрія Дерка та Володимира Вакульчука.
Ми в цьому турнірі дійшли до фіналу. Хочу привітати команду свою. Дуже-дуже була така сьогодні гра напружена, але Ми здобули цю перемогу і вийшли в фінал. Я думаю, що емоції зараз будуть ще кращі після ігри.
Надзвичайно принципові суперники зійшлися у другому напівфіналі. Волинь-Агротех та Луцьктепло вже багато разів зустрічалися один з одним на різноманітних турнірах, тому добре знали можливості суперника. Колектив Анатолія Бартащука налаштувався на цю гру як на останній бій. Попереду місце у фіналі Датагруп Кубку Луцька. Омріяна висота була взята завдяки стовідсотковій реалізації після матчевих пенальті. А почалося все з єдиного голу у першому таймі, який провів агротеховець Андрій Пушкарчук. Ближче до середини другої двадцяти хвилинки Луцьктепло відповіло дуплетом. Дмитро Редько зрівняв рахунок, а Андрій Казачок вивів команду Ярослава Русина вперед. Щоправда, одразу Вадим Вознюк відновив паритет і більше голів в основний час глядачі не побачили. Хоча тепловики мали гарну можливість вирвати перемогу, коли за одну хвилину та п'ятдесят чотири секунди до фінальної сирени за другу жовту картку було вилучено Вознюка. Але в чисельній меншості Волинь-Агротех встояв і змусив вирішувати долю путівки до фіналу за допомогою футзальної лотереї. Ось тут фортуна була на боці агротехів, які усі свої удари реалізували, а постріл Романа Дудчика був невдалим.
Хлопці молодці, викладалися на всі сто відсотків. Я дякую їм за гру, дякую за адреналін той, що ми отримали. Ну, надіюся, будемо радувати болільників і взагалі розвиток футзалу будемо підтримувати з нашої сторони.
Таким чином, у вирішальному двобої Датагруп Кубку Луцька зійдуться Кораблик та гроза авторитетів Волинь-Агротех. Враховуючи перемогу останніх над двома представниками вищого дивізіону, гра обіцяє бути досить цікавою.
Амбітний наш край так і залишився цього сезону один на один зі своїми амбіціями. Останній шанс здобути бодай один трофей жовто-червоні не використали. У фіналі Кубку першої ліги Луцька ківерцівський «Колос» продемонстрував надзвичайно велике бажання докласти до срібних нагород ще один ліговий трофей. І хоча колектив Юрія Ващука першим пропустив м'яч після удару Андрія Котлубая, вже за чотири хвилини «Колос» був попереду два один. У складі ківерцівського колективу відзначилися Андрій Полтавець та Дмитро Гаврук. Олександр Назарчук досить швидко відновив паритет. На цьому успішні дії гравців нашого краю фактично завершилися. До перерви ківерцівські футзалісти відірвалися на відстань двох м'ячів. Авторами чергових голів стали той самий Полтавець та кращий гравець першої ліги за підсумками чемпіонату Сергій Дорецький. Після перерви голи у ворота нашого краю посипалися один за одним. У підсумку на тридцять восьмій хвилині на табло горіли вже цифри десять два. Жовто-червоних вистачило лише на один м'яч, який вже нічого не вирішував. Таким чином, «Колос» став володарем Кубку першої ліги Луцька, а наш край зможе реабілітуватися в другому розіграші корпоративної ліги Луцька, яка стартує першого квітня.
Я думаю, все вдалося. Результат на табло зафіксований. Команда виконала свої плани, завоювала Кубок першої ліги. Я думаю, будемо йти далі.
У наступному двадцятому ювілейному випуску програми п'ять на п'ять «Футзал Волині» ви дізнаєтеся імена володарів датагруп Кубку Волині та Кубку Луцька. Побачите сюжет про півфінали Кубку Вищої ліги Луцька, а також репортаж із першого розіграшу весняного кубку, який відбуватиметься в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі із п'ятниці по неділю.